Давньогрецький гороскоп. Стародавні греки зіграли фундаментальну роль у розвитку астрології, оскільки всім відома сучасна система знаків Зодіаку в основному сформувалася в елліністичному Єгипті в другому-перших століттях до нашої ери. Саме цю давньогрецьку основу запозичили римляни, щоб, злегка підкоригувавши її на свій лад, представити світові у вигляді непорушної класики. Однак у Стародавній Греції зодіакальний гороскоп вирізнявся тим, що кожному сузір'ю люди привласнили свого бога-покровителя. Благо, у богах у стародавніх греків нестачі не було. Проте в ієрархії богів у Греції виділялися най-най, їх було рівно 12, і називалися вони богами-олімпійцями. Це число зовсім не випадкове. Об'єктивно існуюча система зодіакальних знаків у місяцях року диктувала людям необхідність створення суворої логічної системи, в якій міф відповідатиме реальності. До числа 12 богів входили 5 так званих кронідів, або дітей Кроноса і Реї – Зевс, Гера, Посейдон, Деметра і Гестія, та 7 нащадків Зевса – Афіна, Афродіта, Артеміда, Гермес, Гефест, Арес і Аполлон. Існує також концепція про те, що назва сузір'їв походила з 12 подвигів Геракла, точніше, що кількість цих подвигів була визначена астрологією, але все це досить спірно і зупинятися на цьому докладно ми не будемо. Важливу роль у давньогрецькому гороскопі відіграють чотири стихії – вогонь, земля, повітря і вода. Вони чітко відповідають сучасним уявленням про знаки зодіаку. Безліч паралелей із відомими характеристиками знаків зодіаку ви можете знайти в сутностях богів-покровителів, хоча й не скрізь вони збігаються і відповідають. Овен. Богиня Афіна. Римський аналог Мінерва. Період народження з 21 березня по 20 квітня. Афіна Паллада, донька Зевса, представляла в давньогрецькому пантеоні свого роду мужність у жінці. Проте ця сувора войовниця, яку постійно зображували в шоломі і зі списом, протегувала також над знаннями, мистецтвом і ремеслами. Тому народжені під знаком Овна мають не тільки войовничість, а й схильності до знань і мудрості, що випливає з них. Мудрість для Афіни дуже значуща, оскільки вона з'явилася безпосередньо з голови батька Зевса, а не з того місця Гери, звідки з'явилися її сестри і брати.
У цьому метафоричному сенсі Афіна стала безпосередньо здійсненною в реальності думкою Зевса. Тому овнам відповідає символ сови, яка здавна була наймудрішим птахом у світі. Маючи за собою такий сильний амулет, овни здатні досягти дуже багато чого, застосовуючи на практиці поєднання безстрашності та мудрості. Телець. Богиня Афродіта, римський аналог Венера. Період народження з 21 квітня по 20 травня. Вважається, що народжені під знаком Тельця – красиві люди. Можливо, в житті це далеко не завжди так, однак на це можна заперечити, що негарний зовні телець неодмінно красивий внутрішньо. Інакше й бути не може, якщо покровителем народжених у цей період є богиня кохання і краси Афродіта. Ці люди часто досягають успіхів у житті через любов, як даруючи любов іншим, так і закохуючи в себе. Символом Афродіти є голуб, який у сучасному світі асоціюється з миром. Утім, любов і мир – вельми близькі категорії, тож глибокого протиріччя в цьому немає. Любов, як відомо, велика сила і перемагає все, тому телець, використовуючи її як інструмент, досягає своїх цілей, зокрема й такого значущого для себе матеріального достатку. Близнюки. Бог Аполлон, римський аналог Феб. Період народження з 21 травня по 21 червня. Аполлон, як і його сестра Афродіта, вирізнявся надзвичайною красою, але були в нього і негативні якості, які виражалися в непослідовності, легковажності і взагалі надто несерйозному ставленні до всього на світі. Близнюки багато в чому страждають на те саме, до всього іншого, будучи схильними так же, як Аполлон, дарувати таланти, а потім з якихось одних йому відомих причин їх віднімати, надсилаючи на бідних підопічних недуги і прикрощі. Однак писаний красень Аполлон, крім того, вважається покровителем мистецтв, великим віщуном майбутнього і просвітителем. Тому люди під його заступництвом домагаються багато чого завдяки своїй інтуїції. Та й взагалі Аполлон тісно пов'язаний із сонцем, часом затьмарюючи його, що не дивно, оскільки саме в період початку червня сонця над північною півкулею набагато більше, ніж в іншу пору року. Символом Аполлона є ліра, на якій він любив собі акомпанувати. Причому отримав він її від зведеного брата Гермеса в обмін на стадо корів.
Рак. Бог Гермес, римський аналог Меркурій, період народження з 22 червня по 22 липня. Важко повірити, що сором'язливому і схильному до усамітнення раку протегує шахрай і торгаш Гермес, але тим не менш це так. Спільного з традиційним раком тільки те, що люди, народжені під Гермесом, вирізняються дипломатичністю і обережністю. Окрім того, ракам не чужий прагматизм, а головна функція Гермеса все ж сприяти отриманню прибутку своїми підопічними. Крім цього, Гермес протегує мандрівникам і пастухам, а також є посередником між Зевсом і людьми, подібно до прес-секретаря, доводячи до підданих волю володаря. Є певні протиріччя між непосидючою сутністю Гермеса та його символом – неповороткою черепахою. Це пояснюється тим, що Гермес через свою діяльність багато чого змушений приховувати або говорити туманно й обтічно, що й символізує черепаха. Власне, Гермес ніколи не висловлює свого заступництва явно і недвозначно. Тому люди, народжені під сузір'ям рака, вирізняються підвищеною здатністю бачити в усьому подвійне дно та прихований сенс слів і вчинків. Лев. Бог Зевс, римський аналог Юпітер. Період народження з 23 липня по 23 серпня. Коментарі до цього знака, можливо, і зайві. Хто ж може зрівнятися з верховним богом Зевсом, який переміг купу чудовиськ, спокусив безліч богині Плеяд і скинув у пекло свого грізного батька Кроноса? Багато левів так і вважають про себе, йдучи по життю гордо і упевнено, з почуттям власної значущості. Свою природну владність, успадковану від Зевса, ці люди компенсують шляхетністю і схильністю до заступництва слабким. Тим же, хто наважиться не погодитися з їхньою значущістю і силою, вони не будуть дрібно мститися або піддавати будь-яким грубим силовим методам, віддаючи перевагу концепції м'якої сили, інакше кажучи, силі переконання. Символом Зевса слугує гордий птах Орел, що ширяє над світом і може принести за певних обставин багато нещасть тим, хто перебуває внизу. Діва, богиня Деметра, римський аналог Церера, період народження з 24 серпня по 23 вересня.
Діва в класичному зодіаку – це дуже земний знак, прив'язаний до чогось споконвічного, домашнього і матеріального. Давньогрецький покровитель людей, що народилися на початку осені, чітко збігається з усім цим. Це сестра Зевса, богиня родючості та покровителька землеробства Деметра. Крім того, символізує все жіноче начало в людині. До кого це застосувати, як не до Діви? Ця богиня дбайливо плекає у своїх підопічних діловитість, організованість, прихильність до порядку і сімейні цінності. Символом хазяйновитої Деметри є скринька, у якій, як передбачається, її підлеглі мають зберігати якісь сімейні реліквії або коштовності, що допоможуть сім'ї протриматися у важкі часи. Терези. Бог Гефест. Римський аналог Вулкан. Період народження з 24 вересня по 23 жовтня. Гефест – син Зевса і Гери, який завідує всім, що стосується вогню, і протегує ковалям. Що це означає? Перш за все, що Гефест любить працьовитих, сильних і спокійних людей. Важко сказати, наскільки народжені під знаком Терези вирізняються силою, але цілком можна віднести їх до працьовитих і спокійних. Адже вони завжди щось зважують, а це заняття не для запальних. Гефест, до речі, має свою темну сторону. Він схильний до страшного гніву, якщо хтось посміє перейти йому дорогу. Згідно з міфами, він був негарним, і його мати Гера, вражена потворністю сина, скинула його з Олімпу. Проте Гефест вижив і жорстоко помстився матері. Цей бог не любить ледачих і недбайливих, і його символом є шолом, який у цьому разі слугує захистом на полі бою. А може бути й порівняний з будівельною каскою, що вберігає від нещасного випадку на виробництві. До речі, слово «коваль» можна сприймати в сучасному світі як метафору трудівника, який створює щось корисне для людства. Скорпіон. Бог Арес. Римський аналог Марс. Період народження з 24 жовтня по 22 листопада. Один із найбільш прямолінійних і цілеспрямованих богів давньогрецького пантеону, Арес, є богом війни, що говорить саме за себе. Однак Арес скоріше відомий у міфах не як воїн, а як носій яскравих і полярних почуттів – любові та ненависті. Особливу пристрасть Арес відчував до богині кохання Афродіти. Згадаймо, що традиційні гороскопи говорять про вельми пристрасну натуру скорпіонів.
Звичайно, якщо Скорпіона розлютити, то помста буде страшна. Гадаю, ви самі розумієте, що буде, якщо зробити це з його покровителем богом війни Аресом і сином Зевса. Символом Ареса служить вовчиця. Стрілець, богиня Артеміда, римський аналог Діана. Період народження з 23 листопада по 21 грудня. Артеміда – це богиня полювання, і тільки потім вже можна згадати, що вона також відповідає за родючість, протегує в шлюбі і особливо цінує цнотливість. Також Артеміда в зодіакальному плані прямо протилежна своєму брату-близнюку Аполлону. Тож так само, як і він, може затьмарювати, але тільки не літнє сонце, а зимовий місяць. У плані впливу на людей, які народилися на початку зими, важливо перше – полювання. Це не треба розуміти примітивно з погляду первісного полювання на мамонта. Стрільці можуть полювати цілком сучасно, за новими знаннями, відчуттями і, в найглобальнішому сенсі, істиною. Зазвичай люди, які перебувають під її захистом, чесні і прямолінійні, і є невиправними ідеалістами. Символ богині Артеміди – гончаки, які супроводжують її скрізь. Цей символ може бути сприйнятий як метафора постійного пошуку, можливо, наукового або духовного, і різного роду пригод. Козеріг, богиня Гестія, римський аналог Веста. Період народження з 22 грудня по 20 січня. Не особливо відома широкому колу богиня Гестія виконує дуже важливу роль. Вона забезпечує божественний тил на Олімпі. Поки інші боги зайняті всілякими справами, зверненими назовні, Гестія, будучи старшою сестрою Зевса, слугує охоронницею домашнього вогнища та незгасимого вогню, який у храмах Стародавньої Греції вважався показником могутності. Воістину, це найнепомітніша, але найкорисніша богиня. Козероги, яким вона протегує, подібно до неї вирізняються ретельністю і прискіпливістю у справах, терпінням і впертістю в самому хорошому сенсі цього слова. Не варто забувати, що у Гестії є потаємні можливості. Вона може за бажання перетворити звичайні речі на золото і дарувати своїм підопічним дар пророцтва. Деякі з них можуть здаватися дивними і замкнутими, але це компенсується можливістю побачити прихований сенс речей. Символ Гестії тісно пов'язаний з її функціями. Це світильник.
Водолій, богиня Гера, римський аналог Юнона. Період народження з 21 січня по 19 лютого. Водоліям, які славляться своєю невизначеністю і химерністю, протегує досить непередбачувана Гера, яку називають царицею богів. Гера має в пантеоні репутацію доволі неоднозначну. Вона владна, норовлива, ревнива і мстива. Одним словом, Мегера-дружина, з якою Зевсу живеться явно не солодко. Не можна сказати, що водолії такі ж нестерпні, як Гера, але ось прагненням до неординарності та волелюбності виділяються явно, а це Гері до вподоби. Богиня наділяє підопічних нетривіальним розумом, спритністю, хитрістю. Символом Гери є птах-павич. Це, звісно, не гордий орел, але враження справити може дуже навіть серйозне. А в сучасному світі, де цінується насамперед гарна картинка, іноді здаватися і важливіше, ніж бути. Риби. Бог Посейдон. Римський аналог Нептун. Період народження з 20 лютого по 20 березня. Тут жодних сумнівів бути не може. Рибам протегує саме владика морів Посейдон, брат Зевса, який керує свої стихії за допомогою незмінного тризуба. Однак за своєю суттю Бог і люди, які перебувають під його захистом, можна сказати, прямо протилежні. Річ у тім, що основна характеристика Посейдона – це незламна сила і прагнення вічно вдарити сильніше бурею. А люди, що народилися під знаком риби, навпаки, вирізняються вразливістю і спрямованістю в себе. Їх сила – це не їх найяскравіша риса. Але, мабуть, Посейдон наділив їх тими якостями, яких позбавлений сам, а саме здатністю інтуїтивно відчувати події та людей. Символом Посейдона є дельфіни, які, будучи істотами вельми інтелектуальними, прекрасно доповнюють основну морську фауну, представлену рибами.